Вітаю всіх на нашому каналі. Часто запитують е, про клапана, донні клапана. Е, Це сантехніка, які стоять в раковині, в мийці, рукомойка там, ну, в ванні, звичайно. Але сьогодні поговоримо про клапана для раковини. Так що не перемикайте, тому що таких клапанів ніде не знайдете, тільки в нас вони є. Це європейські всі клапана, китайського нічого в нас немає. Значить, дивимося. Часто запитують про оці резиночки, котра стоїть ось тут на грибочку. Що вона або тріскає, або е, пересихає і не криє воду, або рветься. От. Бо є у нас і резинки на деякі клапана. Ось нажимний клапан. Сьогодні тільки нажимні клапана відео буде. Вони бувають різні. Грибочок ось такий маленький, всередину йде. Ось великий такий. Вот. Вот, скажем, є навіть клапана ось такі подовжені. Низ металевий. Низ металевий йде, куди сифон накручується, а верх пластиковий, оце пластик. От, і хочу показати те, що клапан цей йде відрізний під е, товщину посадочного місця, бо раковини бувають різні, в когось може і якась е, самодільна так буде і там чотири-п'ять сантиметрів. Ось можна відрізати так, так його видно, да? І цей клапан іменно йде з переливом і без переливу. Тобто зараз він без переливу, а ось є вікна, видно, ви, можна його виковиряти, цю штучку. От, е, і через ці вікна буде переливити. Це клапан італійського виробника Антоніо Лупі. Ось видно маркировочка зверху. Кому, до речі, треба італійські клапана, є такі клапана, ось такий грибок. І ця резинка частенько вона пересихає. Ось нажимний сам механізм. Ось він туди вкручується і криє воду. От. Є клапана навіть теж Італія із грибком ось таким, бачите, він не хромований, а керамічний грибок. От. Так що теж, кого цікавлять такі грибки, в нас є грибки ось в кольорах. Кого цікавить клапан, є геть сам клапан.
Одним словом, є хансгроївських клапанів багато, теж нажимні, короткі і довгі є. Точніше, низькі і високі. Я ж кажу, кому потрібна резинка, ота, теж звертайтеся, тому що на деякі моделі, ну це все Європа, Китаю нічого немає. Це хансгроївський клапан низький. О, нажав, защолкнув, відкрив. Теж ні, це Орас, але схожий на Хансгроя. Дуже схожий на Хансгроя. Є дешеві клапана ось такі. Це теж Італія, але, мабуть, вже його робить, самі знаєте де. Різні, різні клапана, різні резинки на них ідуть. Оце в душовий поддон клапан так і ставиться. Так що, кого цікавлять клапана або е, оці резиночки на них, то звертайтесь. Є білі, білі, це саме, кераміка біла, така якась під коричневу, зелена, хромовані. Є різні моделі різних виробників, ну все Європа, Китаю немає. Дякую за перегляд, ставте лайки. Кому потрібні комплектуючі, пишіть в коментарях або в кінці, в кінці відео буде електронна пошта, можете писати на електронну пошту.